Сьогодні я хочу проповідувати з книги пророка Єремії, 2 розділу 13 вірша. Єремії 2:13. Цей текст говорить ось так. «Адже два злочини мій народ учинив. Вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойми, водоймища діряві, які не здатні утримувати воду». Зверніть увагу, що коли Господь звертається до свого вибраного народу, то Він згадує тільки два гріха. Каже, що вони згрішили тільки двома гріхами. І при тому пророки вони постійно засуджують набагато більшу кількість. Наприклад, Ісая, він говорить про те, що ізраїльський народ, він забув про турботу про сиріт та вдів. Це був їхній обов'язок, адже це характер Бога, він турбується про людей. І так само люди, які його знають, адже таким він саме бачить свій народ, так само мали робити це, мали відображати славу Бога на землі. І вони не робили цього. Окрім того, вони порушували закон по відношенню до рабів. Бог заповів їм пам'ятати, що Він вивів їх з Єгипту своєю рукою, коли вони були рабами і коли не були сильними, і заповів на сьомий рік відпускати кожного раба. Окрім того, мало бути відповідне доставлення до цих людей, тому що вони мали пам'ятати про те, що Бог зробив для них. Навіть ці раби, яких давали назад свободу на сьомий рік, їм мали знову давати певне майно для того, щоб вони мали почати нове життя. Але ізраїльський народ не робив цього. Вони чинили перелюби, брали шлюб з жінками з язичницьких народів. Царі, вони порушували обмеження щодо кінноти. Знаєте, що могла бути тільки певна кількість, і Соломон це порушив. Вони займалися лихварством, тобто давали гроші людям, які потребують заради того, щоб збагатитися, а не заради того, щоб допомогти цій людині. Бог заповів позичати гроші заради того, щоб цю людину підтримати, щоб вона могла мати якесь фінансове забезпечення і бути просто в такій безпеці, мати цю подушку для того, щоб існувати. І вони це робили заради того, щоб збагачитись, не думати про те, що може статися з цією людиною, якою вони позичили гроші і вимагають великі проценти при поверненні назад. Окрім того, Біблія описує багато особистих життів, які наповнені гріхами, але при тому Господь тут Він засуджує тільки два гріхи. І ці два злочини, вони зводяться до порушення першої заповіді. Він заповів на горі Синай не робити собі жодної подоби Господу. Тобто він закликав свій народ поклонятися йому і тільки йому. І цей гріх, який засуджує Господь, і взагалі, якщо ми прочитаємо весь Старий Завіт, то найбільше, за що дорікає Господь своєму народові, то це саме за гріх ідолопоклонства. Ідолопоклонство – це коли ми відкидаємо Бога і ставимо на Його місце, місце Царя Всесвіту, володаря нашої душі і серця, всього життя, ми кладемо щось інше. Бог називає це найбільшим гріхом.
Але чому так? Чому серед тих речей, які так, просто руйнували долі людей, цілих поколінь, це лихварство, відношення до рабів, всі ці інші гріхи, які перечислюють інші пророки, чому саме серед них Бог виокремлює саме ось ці два, саме ідолопоклонство? Мартін Лютер, він сказав, що насправді, якщо ми порушуємо любу іншу заповідь, то ми вже порушили першу. Тобто ми не можемо згрішити, перед тим не вчинивши гріха ідолопоклонства. Як це працює в нашому житті? Якщо Господь, Він буде на першому місці в нашому житті, то, відповідно, ми все будемо робити заради того, щоб догодити Йому. Його воля, вона буде найбільшим пріоритетом для нас. Наші вчинки, вони будуть повністю відповідати. Наші слова, вони будуть згідно Божої волі, волі Божої. Тому що тоді, коли ми справді кладемо Бога на перше місце в своєму житті, то ми і будемо любити людину, адже Він любить людей. Тобто все життя, воно змінюється від того, кому ми обираємо поклонятися. Якщо ж ми обираємо поклонятися любим іншим гріхам, речам, які, здається, що дарують нам цю живу воду, то Бог називає ці водоймища дірявими, які не здатні мати в собі живу воду. І насправді теж Павло пише в Новому Завіті вже, що гріхом всякого зла є грошолюбство. Але насправді ж проблема не в самих грошах, але в тому, що люди кладуть його на перше місце. Не Бога на його заслужене місце, а гроші. Вони поклоняються їм, і тому ці водоймища, вони насправді не здатні їх напоїти. Тому що людина, яка любить гроші найбільше в житті, ніколи не буде мати їх достатньо. Хоча вона вже забезпечена до кінця життя і навіть на декілька поколінь може забезпечити своїх дітей та внуків, їй ніколи не буде достатньо, якщо найбільшим пріоритетом в її житті будуть гроші. Так само ми можемо думати, що ідолопоклонство – це гріх, який залишився в Старому Завіті. Це певні образи Бога, яким поклонявся ізраїльський народ. Але насправді що-небудь, що ми кладемо вище за Бога, стає ідолом для нас. І тому кожен раз, коли ми грішимо, то перша причина – це в тому, що ми не поклали Бога на перше місце, поклали себе і свої думки про те, що дасть нам найбільше щастя, що дасть нам цю живу воду, про яку ми так спраглі. Ми думаємо, що це саме дасть нам її. Окрім того, ми можемо думати, що саме думка людей про нас, вона визначить те, чи будемо ми щасливими. Але тоді ми ніколи, ніколи насправді не знайдемо цього вдоволення, бо люди завжди будуть мати до нас ставлення не таке, як має Бог.
Ми будемо старатися жити тільки заради того, щоб догодити їм, а Біблія каже, що в такому випадку неможливо догодити Богові. І насправді ми не будемо щасливі, тому що це знову ж таки діряве водоймище, яке не здатне утримувати воду. По-перше, це навіть не жива вода, бо навіть якщо ми досягнемо визнання загального в людей, то ми не відчуємо цієї радості. По-друге, вони діряві, тому що постійно ця вода, вона стікає, і нам ніколи не буде достатньо того, що пропонує нам світ, того, що нам пропонує плоть, пропонує наш ворог. І тому Клайв Степлтон сказав про це так, що насправді людська історія, вона довга, жахлива історія спроб знайти щось, окрім Бога, що зробить людину щасливою. Він також сказав, що якщо ми будемо шукати свого щастя, то не знайдемо ні щастя, ні Бога. Якщо ж ми покладемо найбільшим пріоритетом свого життя Бога, то знайдемо і Бога, і щастя в житті. Але є проблема, бо ми не можемо просто так взяти і покласти Бога на перше місце в своєму житті. Не можемо полюбити Його всім своїм серцем. Насправді, ніколи це неможливо зробити штучно. Ніколи неможливо просто взяти і змінити свою думку про людину, яку ви ненавидите. Ви не зможете її полюбити. Так само і Бога ми не можемо просто заставити себе любити. Окрім того, між нами існував величезний бар'єр. Бар'єр відстані в гріх, але це насправді величезна перешкода, яка потребувала перемоги. Тому що Бог, він є досконалим, а ми навіть цього не усвідомлюємо. І от, крім того, ми не можемо навіть відповідати цій досконалості, навіть наблизитись до неї. Коли Ісая побачив свою святість в порівнянні з Божою, то він зрозумів, наскільки він був гріховний. І так само між нами вона існує величезна прірва. Ми бачимо, що ізраїльський народ, хоч як Бог не намагався навернути його, так і не змогли полюбити Бога. Ізраїльський народ, який мав бути тим, що зараз має бути церква, він не зміг так і зрозуміти те, що їхній Бог має бути справді на першому місці. Але насправді це не помилка Бога, тому що він так планував так з самого початку, ще до початку віку він запланував вихід з цієї ситуації. І ви знаєте, що завдяки Христу ми маємо можливість мати цю живу воду. Євангелія від Івана 7:38 каже, що хто вірить у мене, як каже Писання, у того серця потечуть ріки живої води. Так каже Христос. Чому? Чому саме Він каже, що Він дасть нам цю живу воду? Це вдоволення в Бозі. Тому що, як я вже сказав, то ми не можемо знайти собі сили любити Бога штучно. Але через те, що зробив заради нас Христос, ми бачимо досконалий приклад Божого характеру, Його любові і те, що вона проявляється в тому, що Господь Він був готовий загинути за нас. Ви знаєте, що поніс Христос заради того, щоб дати нам викуплення, щоб зруйнувати цей бар'єр, і ми справді могли повернутися до цієї живої води. Коли ми віримо в такого Бога, то між нами зникає бар'єр. І тоді ми розуміємо, що Бог нас любить, і наша любов до Нього – це є просто природня відповідь, а не штучна спроба себе змінити. Тому що якщо ми будемо намагатися це зробити таким чином, змінити свою поведінку, стати кращими, то насправді це буде тільки скороминущі зміни. Тому що це зміни ззовні всередину. А Бог каже, що Він замінить нас зсередини назовні. Він каже, що дасть нам нове єство, нове серце. Він обіцяє в цій же книзі, що дасть серце плотяне замість кам'яного. Зміна відбувається зсередини від усвідомлення, що Бог мене любить, і тоді я буду готовий повертати її людям назовні. Господь заповідає нам робити багато речей, які є правильними. Закон, він каже, що жодна йота його не буде змінена аж до кінця віків, тому що це добре, але ми не можемо робити це без його присутності. Тому що коли ми усвідомлюємо, що Бог нас любить, то нам можна набагато легше. Це єдиний насправді можливий варіант, коли ми будемо любити Бога, будемо виконувати ті заповіді, які Він залишив, любити людей і робити те, що Він нам заповів. Тому я хочу закликати нас до молитви, щоб ми піднялися і